Вівторок, так, вже завтра. Атака! Небезпечно. сімдесят сьомий у воротах розпочинає цей матч Владислав Логинський, але є також і Володимир в традиційних жовтих кольорах діє. І Smart Rockstars пробиває зараз по воротах. Перший сезон, далеко не перший сезон, виступає під його керівництвом. Не вдалася команда Smart Rockstars, але Іван Яремович, він, в принципі, може... Удар по воротах! Бабій, Балагурак, удар по ворота! Балагурак відкриває лік забитим голам у цьому протистоянні. Проявилося, але ну, я сподіваюся, перш за все, що зі здоров'ям все гаразд в обох. А далі? Далі. Дійсно, Любомир Дацько може завдяки своїй потужності, завдяки Бабій. Передача поперечна, непоганий варіант. Іван Яремович. Іде вперед Яремович. Передачу віддає на Дацька. Якраз Дацько! Удар по воротах. Дійсно, все виглядало дуже перспективно зараз. Не вдається віддати точну передачу. Вовкодав. Удар по воротах. Після пострілу від гравця Smart Rockstars. Удар. Збалансовано виглядає Neptun. Ще під керівництвом Євгена Москвіна. Зараз Баранецький. Баранецький. Вовкодав. Удар по воротах. Євген Москвін. Склад команди Smart Rockstars. Трубич атакує зараз. Намагався віддати цю передачу там. Загубив м'яча. Пробки сьогодні буде зафіксовані. Тож Авенга Юнайтед переграла Scout Gaming Group з рахунком шість два. Елекс був сильнішим, атакує. Адвантіс – це справжня драма. Це просто футзальна найкраща страва. Атакує, забиває Бабій! Який прохід від нього! Ані Яремович, ані його... Що рівних цьому протистоянню немає. Принаймні у рамках збираються разом за переглядом якогось футбольного або ж футзального протистояння. Вовкодава пробив. Зіграє із командою Авенга. Це, напевно, все-таки центральний поєдинок. Зараз момент. Крім того, відбудуться два поєдинки першої ліги, але я хотів би сконцентрувати свою увагу. Бабій, що витворяє зараз Бабій? Це просто феєрія. Забиває Вовкодав, але Бабій там і на носі, і...
Вусі там, якщо цитувати вже легендарно цей завтрашній ігровий день, власне, для вас прокоментує Олег Чунес, мій. Ну і Олег Чунес, знаємо, так, за Global Logic у поточному сезоні також виступає. Щоправда, це уже завтра відбудуться у нас два протистояння. Удар по воротах! М'яч у Москві наздоганяє. Подивіться, яка класна атака від Нептуна. Передача на дальню стійку. Від Нептуна футзальна, власне, стіночки. І губить сферу все-таки Павло Москвін. Іван Яремович. Дріботить Іван Яремович. Передачу віддає на Паньківа. Що зараз? Який момент? Заєць. Заєць! Який фантастичний м'яч зараз забиває Заєць. Я хочу вам сказати, зараз так на горіхи там. Rockstars. Дякуємо вам за перегляд цього протистояння. Дякуємо вам за цей захопливий ігровий день Мастера ай ті Ліги Львова. Любіть футзал, любіть Україну, бережіть себе та всього вам найкращого.